Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. І нарешті настав цей довгоочікуваний, багатообіцяючий, легендарний, єдиний та неповторний в своєму роді понеділок, якого ми з вами чекали цілих 3 дні. І ось Дональд Трамп з'явився на світ Божий і навалив величезну, прекрасну, найкращу купу різних заяв, яких ми, власне, зараз і будемо розбирати, щоб докопатись до суті. Але будемо це робити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Знаєте що? Я та інші аналітики, журналісти, політологи ламали голову, міркували над тим, а як же ж добратись до Трампа? На якій хромій кобилі до нього під'їхати? Через якого політичного діяча достукатись до нього, щоб пролобіювати українські інтереси? Рубіо, Келлог, Віткофф, Сьюзен Вайлз, можливо, так. Хто з них впливає на бачення Дональда Трампа і на ухвалення ним рішень? І Дональд Трамп сьогодні розказав нам усім, що ми дурачки, і що насправді все працює не так. Він фактично визнав те, хто вплинув на його рішення. Бо сказав, що, знаєте, приходжу я додому, до жінки, в опочивальню, кажу: "Міланочка, маленька моя, що ж ти в оцій кольчугі тут лежиш і списа на мене направляєш? Ти не повіриш, я тільки що з Владимиром говорив, і у нас була чудова бесіда, прекрасний хлопець. А вона мені каже: "Правда, серйозно, чесно, а ти знаєш, що він там чергове місто обстріляв, лікарню зруйнував і так далі". І це змусило Трампа задуматись. Не вся інформація, яку йому надавала розвідка, не вся інформація, яку надавала йому Україна чи інші європейські країни. Меланія Трамп в опочивальні. Ось вам. Ось вам, хто є головною причиною підтримки України, любі друзі. Тому не знаю, чи є в неї Інстаграм, але якщо хочете достукатись до Дональда Фредовича, очевидно, що потрібно тегати її там, і буде результат. Щоправда, який це буде результат, ну давайте спробуємо зараз з вами розібратись по пунктам.
Перше, це, <laughs> ну, як на мене, максимально очікуваний пук у воду. Я ще місяць чи коли там тому, коли Сенат тільки анонсував цей свій пакет щодо санкцій, вторинних санкцій, які б мали в собі 500% мита для країн, які купують російську нафту і газ. Та? Вони розганяли, розганяли, розганяли інформацію про цей законопроект. І ось вже сенатори Ліндсі Грем, зокрема, співавтор цього законопроекту, казав, що все, Трамп погодив, буде, чекайте, ось з дня на день і все буде. І тут виходить Трамп і каже: 50 днів. Даю 50 днів, півтора місяці. І якщо не буде укладена угода, то ми введемо вторинні санкції, жорсткі такі вторинні санкції на всіх, хто купує товари у Росії. І вони будуть високі мита сплачувати. Потужно. То тут є два варіанти, як це можна, <laughs> ну, окей, два варіанти, як це можна сприймати, або ну, це такий тиск, останнє попередження, що дивись, 50 днів ми вже починаємо накачувати Україну зброю, і якщо ти нічого не зробиш, то ми тоді, ух, якщо не підеш на мир. Тобто це можна сприймати з одного боку як ультиматум, що у тебе є лише 50 днів, а з іншого боку можна сприймати як індульгенцію, що Трамп каже: Владимир, я даю тобі 50 днів, щоб ти взяв все, що ти можеш. От все, що ти можеш за ці півтора місяця забрати, забирай, але потім ти маєш сісти домовлятись. Оце якраз, ну, приблизно стільки, скільки потрібно до кінця літньої наступальної операції. Якраз до кінця літа час. Все, куди ти зможеш дотягнутись, зайти, загарбати, закріпитись, нехай залишається за тобою. Нехай. Але коли час вичерпається, ти маєш сісти і домовитись. Мені здається, що це саме такий сигнал. Та щоб Росії не вдалося досягнути занадто багато, щоб було про що домовлятись, ну, потрібно, щоб Україна встояла. Для того, щоб Україна встояла, нам потрібно дати хоч щось. І от, власне, про це хоч щось ми і будемо зараз говорити в предметній частині, хоча Скажу так, з цих заяв Трампа я не почув нічого нового. Кілька днів тому Марк Рубіо розповідав про те, як Америка бачить підтримку України. Що Європа надає Україні свою зброю, свої системи протиповітряної оборони, а потім натомість купує у Штатів для себе. Ну, в цьому є логіка, тому що ця зброя вже є, вона готова, вона працює, вона в Європі. Треба тільки перемістити в Україну. А потім, ну, у Європи немає нагальних потреб, щоб вже завтра цією зброєю користуватись, вони замовляють, купують це у Сполучених Штатів Америки і поповнюють свої запаси. Власне, десь так, виходячи з логіки, я і розумію цю домовленість. Тому що оці обіцянки, що вже зараз піде ця допомога Україні, ну, швидше за все, звідки вона піде? Вона піде з Європи. Так, якась частина, вона буде виготовлятись в Штатах додатково. Зрозуміло, що не вся номенклатура є в європейських країнах. Трамп, як я розумію, погодив постачання, ну, точніше, продаж озброєння на 10 мільярдів доларів, яка згодом буде направлена в Україну. Але знову ж таки, тут немає частки фінансування саме Сполученими Штатами Америки. Тобто все це буде оплачено європейськими країнами. Ну тут можу сказати, що тільки ну красавчик. Ну красавчик. Спочатку перекрити допомогу, потім її відновити і вийти героєм. Тепер просто погодитись продати цю зброю і вийти величезним миротворцем, що так ти створюєш тиск. Ти робиш бізнес, заробляєш гроші для Штатів, ще й при цьому герой-коханець. Але й тут не обійшлось без ну, таких дивних історій, тому що, зокрема, Трамп говорив про 17 установок Петріот, тобто це прям батареї і ракети до них. І він сказав, що вони всі можуть бути дуже швидко або більшість з них передані Україні. І ці 17 установок є однією з країн європейських. І тут, виходячи з того, що Трамп говорить про це не вперше, я так думаю, що він говорить про Німеччину, тому що він неодноразово говорив про те, що у Німеччини там щось 13, 16, а ви знаєте, він в цифрах не дуже розбирається. Є установок Петріот, от нехай вони передають, а потім у нас куплять. Але німці кажуть, у нас було всього 12, ми 3 передали Україні, 2 передали Польщі, одна постійно або ремонтується, або на навчаннях знаходиться, тобто на чергуванні всього 6 установок Петріот.
І з того, що мені відомо, немає жодної європейської країни, у якої є зараз ці 17 установок Петріот, які вони можуть комусь передати. Це не настільки поширений товар і дуже дорогий. І тому у мене є дуже обґрунтовані сумніви, що тут дід ляпнув фігню. І ми навіть близько такої кількості, ну, принаймні одразу не отримаємо. Безумовно, дивіться, це чудово. Це чудово, що Трамп дозволив продаж цієї зброї. Це прекрасно, і те, що європейські країни готові за це платити. Але тут варто розуміти, що ніякого розвороту від Дональда Трампа не відбулося. Тобто не сталося такого, що він розчарувався в Путіні чи змінив свою позицію, тепер підтримує Україну. Абсолютно ні. Ну, його та не влаштовує зараз ця позиція росіян, але він дає їм простір для маневру. Тому що, перш за все, мова тут іде про зброю, яка стосується саме оборони, захисту неба і так далі. Це буде головний акцент цієї оборонної допомоги від європейських країн. Це варто розуміти. І він, що він сказав? Ми не платимо ні за що, це не наша війна, це війна Байдена, знову ж таки, нас відділяє від них океан. Там він, звісно, географію не дуже знає, бо глобус – це така штука кругла. З одного боку там, звісно, цілий океан, але з іншого боку, скільки там, близько 40 кілометрів між територією США і Російської Федерації. Є нюанси, да? Ой. Ну що, він Путіна назвав міцним хлопцем, сказав, що вбивцею його називати не буде. Це з таких основних речей. Але що, знаєте, <laughs> мене ще зацікавило, про Марка Рютте я вже тут неодноразово згадував і згадував, мабуть, не в найкращому для нього світлі, і нічого не змінилося. Я розумію, що він намагається робити. Він намагається бути реалістом, він намагається бути реалістичним дипломатом, знайти до Трампа підхід і десь ним маніпулювати. Але поки що він виглядає просто, просто жалюгідно. Він виглядає таким підлабузником невдахою більше, ніж якимось хитрим маніпулятором. Читав я ці всі закони влади, Макіавеллі і так далі. Те, що намагається робити Рютте, ну, Воно занадто на поверхні. Це прям спроба робити гарну міну при дуже поганих картах. І от що він сказав, цей наш генсек НАТО, на секундочку. Я пам'ятаю, що сам був в Туреччині по справах НАТО у травні, і ми дійсно тиснули на українців, щоб вони відправили старшу команду до Стамбула, і вони це зробили. Але потім росіяни прийшли з цим істориком, який пояснював історію Росії з 1250 року. І тут Трамп перебив, сказав, багато російських солдатів гине, і там Рютте додав, що більше 100 тисяч гине. Це добре, звісно, що він, поміж іншим, підсвітив абсурдність російської позиції в цьому переговорному процесі, але загалом виглядав досить жалюгідно. Тому підсумуємо. Згода на продаж зброї – це добре. Здебільшого це буде оборонна зброя, і це важливо, збереження життя цивільних і так далі. Цей день, в принципі, і не міг цього зробити, і не наблизив завершення цієї війни, на жаль. Він встановив ще нові рамки відсрочки початку чогось. От до завершення цих 50 днів точно не буде ніяких серйозних процесів і ніяких вагомих змін, тому що, як на мене, це спокійна така спокійна фора для росіян. Беріть і робіть. А нам своє робити в цій ситуації, друзі. І, знаєте, я це зазвичай роблю під час стрімів. Ми повторюємо цю мантру. Але я виголошу її сьогодні і тут у відео. Для цього потрібно зробити глибокий вдих, видихнути і повторювати за мною. Боже, дай мені смирення прийняти те, на що я не можу повпливати. Дай мені сил змінити те, що я можу змінити. І дай мені мудрості відрізнити одне від іншого. А поки, друзі, дякую вам, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на цей канал, якщо ще не підписані. Якщо вже підписані, то ставте дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. А якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, всі реквізити знайдете в описі до відео. Не прощаємось.